На спільному засіданні трьох депутатських комісій з питань бюджету, житлово-комунального господарства та земельних відносин, яке відбулося днями, депутати Лозівської міської ради розглянули одне питання. Як з'ясувалося у ході його обговорення, працювати треба зовсім над іншим питанням. Далі докладніше.
На ім'я міського голови надійшло два листи. Перший від депутата міської ради Сергія Коби, до якого додано підписи 46 підприємців міста. Депутат просив підняте питання включити до порядку денного чергової сесії.
Підприємці торгового майданчика «Сонячний» з проханням ініціювати створення комунального, подчеркиваю, ринка у місті Лозова на місці колишнього нашого торгового майданчика по вулиці Володарського.
Другий лист від депутата міської ради, керівника громадського ринку Сергія Красноперова.
Виконуючи доручення, надані мені на загальних зборах засновників ТОВ «Лозівський громадський ринок» від 1 березня 2014 року, протокол номер 6, прошу вас розглянути можливості надати в оренду товариству земельну ділянку під створення торгівельного майданчика на попередньому місці розміщення, а саме на попередньому місці розміщення, имеется в виду авторинка, так? А саме на розі вулиці Карла Маркса та Володарського.
Підприємці, будь вони фізичними особами чи об'єднані у юридичну, є суттєвими внутрішніми інвесторами. Тому усі їхні звернення мають розглядатися виважено. Сергій Коба наполягав, що наразі підприємці працюють на невигідних місцях і зовсім не мають виторгу, тому і хочуть змінити його місце на інше, де отримуватимуть доходи самі та залучатимуть їх до міського бюджету. До того ж беруться самостійно облаштувати новий ринок власним коштом. Усі технічні та фінансові можливості тих пропозицій за дорученням міського голови фахівці виконкому вивчили та доповідали кожен свого напряму.
Если исходить из логики, что рынок коммунальный, то не могут предприниматели за свой счет устанавливать коммунальное имущество. Либо же они будут должны согласиться его передать в коммунальную собственность. Если создавать за бюджетные средства, вот мы рассчитали, сколько это может стоить. Два варианта. Один из вариантов – это только подготовка территории 800 тысяч. Если устанавливать капитальные строения. Без капитальных строений это 600 тысяч, 634.
І найбільший розділ витрат, доповідав начальник управління економіки, – виготовлення контейнерів.
Порядка 20 тысяч на организацию одного контейнера. Если это будет коммунальная собственность, 100 мест, 2 миллиона. Ну вот 800 тысяч подготовка территории и 2 миллиона обустройство 100 мест.
Фахівці прорахували постатейно не лише витрати на створення комунального ринку, а й витрати на його функціонування у подальшому. Одне місце на рік коштуватиме більше 2000 гривень. Використовувати бажану ділянку під комунальний ринок не дозволяє і проєкт детального планування, який затвердили депутати тільки-но у минулому році. Коригування документу тягне за собою не лише серйозних фінансових витрат, а й серйозного обґрунтування, доповідав головний архітектор міста. Є й інші нюанси, нагадали інші депутати.
Есть другой самый важный аспект в этой проблеме.
В свое время, когда там был старый рынок, санитарные нормативы на сегодня никто не отменил. От жилья до рынка 50 метров. Старый рынок состоял из двух земельных участков, собственно, рынка и автостоянки. Но каким-то образом в те времена рынок зашел на автостоянку.
Мы сегодня не должны устраивать из этого центра, ну, непонятно что. То, что мы там видели, и санитарные нормы, и постоянно какой-то мусор с этого рынка. То есть абсолютно это нельзя размещать в центре города.
Я вас приглашаю на микрорайон, но никто с вас на микрорайон не поедет. Почему? Потому что там нету проходняка, который идет с электричкой. Я всех приглашаю. Нормальные условия, нормальная аренда.
Ідею повернення на колишнє місце спричинив іще один момент, зізнався Сергій Коба.
Плюс к этому добавилась другая составляющая, это то, что после закрытия авторынка ужесточились условия торговли на центральном нашем рынке. Там людям значительно увеличили арендную плату за торговые места. Соответственно, люди тоже не имеют возможности полноценно работать и вынуждены многие из них закрываться.
Ті факти підтвердили і підприємці, яких було запрошено на засідання.
Сначала обследовать все то, что есть у нас в городе, в каких условиях люди на рынках работают, посмотреть, навести порядок, потому что это у нас, в нашем доме керує хтось чужий і забирає у нас із нашої сім'ї щось. Навести порядок сначала там, а потом думать, что-то создавать новое.
И собраться совсем по другому вопросу. Не строить новые рынки, а эти шесть рынков упорядочить, навести там порядок.
Робоча група із депутатів та підприємців має найближчим часом прискіпливо вивчити стан справ на ринках міста, зокрема на центральному, та разом із фахівцями докладно вивчити принципове питання створення комунального ринку у Лозовій. Хоча, може, і не у цьому році, бо постанова Кабінету міністрів України від 1 березня зобов'язує заощаджувати бюджетні кошти по всіх напрямках.